Вітаю, це детально про важливе на Чорноморській телекомпанії. Мене звати Олена Бадюк. 100 днів Трампа минули, а миру досі немає. Президент США перетинає цей період з рекордним падінням довіри до його дій всередині США, що підтверджують численні незалежні опитування. Втім, він і надалі лишається найпопулярнішим політиком у своїй країні і тим більше у своїй партії. Трампу дорікають, що за 100 днів він за жодною з обіцянок не досягнув швидкого успіху. Однак він так не вважає. Давайте послухаємо.
Що було раніше? Попередній лідер відправляв ваші гроші на захист кордонів далеких іноземних держав. Ось що ми робили. Ми боролися за інші країни, але не за себе. Нарешті у вас є президент, який захищає наші кордони і нашу країну.
Тож, чи зміняться пріоритети у політиці американського президента після 100 днів перебування на посаді? Про це та інше будемо сьогодні говорити з нашим гостем. Я вітаю, з нами на зв'язку Олексій Буряченко, кандидат політичних наук і керівник Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, вітаю вас. Всі активно дуже обговорюють зараз саме цю подію 100 днів президентства Трампа. І от загалом серед заголовків, які я зустрічала, і серед аналітики, яку можна побачити в ЗМІ, в основному ось такі: 100 днів хаосу, 100 днів турбулентності, гучні обіцянки, нуль результату, там шалений темп, не зміг, не виконав те, що обіцяв, і так далі. А як ви вважаєте, як би ви оцінили ось ці 100 днів, на вашу думку, що було найбільш яскравого у цьому правлінні?
Ну, пані Олена, перш за все, вітаю вас. Принагідно вітаю всіх наших шановних глядачів. Дуже радий нашій зустрічі. Трамп багато чого розпочав за ці 100 днів. Трамп, він таке, ну, якщо є таке в політології поняття політична тварина, да, яка дуже чітко може відчувати проблеми, тенденції, напрацьовувати механізми, інструменти досягнення політичних цілей. І вся його кампанія політична, виборча була направлена саме на результат для нього, для Трампа, а не, припустимо, там для в цілому там Сполучених Штатів Америки. Зверніть увагу, ну, просто для того, щоб переходити до 100 днів, потрібно трішечки, да, подивитися назад. Вся кампанія була орієнтована, перш за все, на отримання голосів виборців. Тобто, якщо демократи розпиляли свої свою політичну кампанію, в тому числі і, припустимо, на мігрантів, то Трамп вів рівно протилежну антимігрантську політику. І, до речі, не тому, що він там дуже не любить мігрантів, як на мене, а тому, що просто мігранти не голосують, <laughs> розумієте? Тому цей такий політичний прагматизм, він, скажімо, в об'єднанні з такою чутливістю тем, які багато обговорювалися вони в американському суспільстві, це економічні тематики, це і, скажімо, зовнішня політична діяльність Сполучених Штатів. Ну, багато американців, особливо там в цих червоних штатах, її цього глибинний американець її не розуміли по цілому ряду причин, друзі. І тому, що вона не артикулювалася достатньо, і тому, що рівень освіти в цих глибинних сегментах американської політики він був недостатній. Та й в цілому ми маємо усвідомлювати, що Сполучені Штати вже знаходяться досить довго в такій положенні перманентної політичної кризи. І це також реальність. Тобто, якби не був, до чого я веду, якби не був Трамп, був би інший Трамп. Просто з іншою фамілією, але те, що потрібно було вже що змінювати і всередині Сполучених Штатів, і назовні Сполучених Штатів, тому що Штати не витягували ті зовнішньополітичні зобов'язання, які вони на себе взяли, коли світ став однополярним, да, після розпаду Радянського Союзу. Саме тоді потрібно було змінювати світопорядок. Але що? Але Сполучені Штати зробили все, щоб бути, по суті, гегемоном світовим, запустили Фукуяму з завершенням епохи воєн, назвали себе світовим поліцейським, ну і, відповідно, потім розповсюджували досить, ну, направду, досить успішно свою м'яку силу і економічну, і політичну, через яку реалізовували свої, скажімо так, зовнішньополітичні доктрини, в тому числі.
І ось, як ви сказали про роль світового поліцейського, теж я читала одну статтю, в якій було сказано, що ну зараз ми спостерігали безпосередньо самогубство ось цього світового поліцейського. І що ну ми пам'ятаємо заяви, наприклад, да, нещодавні стосовно Криму, що адміністрація Трампа, можливо, навіть би, якби Україна цим поступилася, то навіть би визнала його російським. А це, до речі, як на вашу думку, справді Трамп і його команда готові порушувати ось цей міжнародний порядок, відходити від таких демократичних норм, від норм міжнародного права? Це от справді їм окей ось ця політика?
Дивіться, тут же знову ж таки ми маємо артикулювати, що це не Сполученим Штатам, а перш за все Трампу, да, та його адміністрації. От, але враховуючи, що Трамп транслює, по суті, зараз те, про що думають американці, інакше б він не взяв всі коливаючіся штати і не наніс такий політичний нокаут демократам за наслідками виборів, то так, про це думає, ну, як мінімум на момент виборів, переважна частина американців. Але розумієте, в чому сенс? В тому, що Сполучені Штати не те, що готові чи не готові. Сполучені Штати намагаються зараз підходити з політики з точки зору реалізму. Чи спроможні вони виконувати свої зобов'язання, взяті раніше на себе, і що вони навзаєм отримають. І коли ви запитуєте, чи для них ок, чи не ок те, що вони самі зараз самоліквідуються як гегемон, і те, що до них багато запитань відносно демократії, так давайте не я вам дам відповідь на це запитання, а віце-президент Сполучених Штатів Венс. От кому цікаво, переслухайте його промову на Мюнхенській конференції з безпеки. Він там дуже чітко сказав, що демократію ми, ну тобто американці і європейці, сприймаємо по-різному. Тобто в нас якась різна демократія, і тепер за Трампа Сполучені Штати по-різному будуть сприймати і ліберально-демократичні цінності. І тепер, направду, величезне питання: а чи є от прямо на цей момент таке поняття, як колективний Захід, стрижневим елементом якого були саме Сполучені Штати? Тобто реалізується рівно те, що я казав в своїх наукових статтях ще 1,5-2 роки тому, про те, що штучно створена дихотомія розділу світу на демократію та автократію. Ну, скажіть мені, ну що, всі країни, які відносяться до такого умовно-демократичного табору, вони є демократичними? Серйозно? На Близькому Сході, ну от, наприклад, да, Саудівська Аравія, велика демократія. Ну, чи візьміть там члена НАТО, партнера Сполучених Штатів, Туреччину, просто демократія уровень Бог, вибачте за сленг, да? Вот. Тобто це історія штучна. Така сама і штучна історія про так званий колективний Захід і глобальний Південь. Або хто створив цю от поняття ось зла, да, в якій там Китай, Північна Корея, Іран і Російська Федерація. Поняття ось зла ввели в свої доктринальні документи, що потім і пішло в обговорення по всьому світу, як стало, ну, політологічне, політичне поняття, саме Сполучені Штати Америки. Тобто, коли придумуються якісь такі ідеологеми, ми маємо розуміти, що це не реальність, а це виключно вибудовувана конструкція самими Сполученими Штатами Америки.
І Сполучені Штати, ну, в Ялтинсько-Потсдамській системі, яка, ну, після Другої світової війни, в яку там Світовий інститут, Організація Об'єднаних Націй, вона передбачала двополярність, <laughs> от у чому сенс. Ялтинсько-Потсдамська система, вона, по суті, показала свою абсолютну недієвість.
Ми, звісно, більш за все фокусуємося на контексті України і української теми у політиці Сполучених Штатів наразі. Як ми пам'ятаємо, що пролунала заява від Держдепу, що США більше не будуть посередником у переговорах із Росією та Україною, що сторони нібито мають домовитися самі відтепер. Там ще була заява про те, що вони не будуть літати світом, щоб якби звести Україну і Росію в одному кабінеті, якби щоб вже нарешті почали домовлятися. Що це означає? Тобто це справді вже усунення Сполучених Штатів від цієї теми і перефокусування на якісь інші?
Дивіться, все не так просто. Ну, тенденції, я думаю, що ми зрозуміли вже, да? Ми їх описали в відповіді на попередні ваші запитання в нашому обговоренні. Тенденційно, звичайно, дві політики Сполучені Штати будуть реалізовувати одночасно. З однієї сторони буде реалізовуватись політика протекціоналізму, але по-іншому, ніж вона раніше демократами, ну, скажімо, да, в межах глобальної політики США реалізовувалась через так звану м'яку силу. Це ж також, ну, просто прихований був протекціоналізм, ми маємо це чудово усвідомлювати, в тому числі і на українську політику. Тому що був цілий ряд політиків, і, до речі, є зараз, які входили і ходять зараз в посольство Сполучених Штатів як на роботу. Чи є це реалізація протекціоналізму Сполучених Штатів через інструменти, ну, скажімо, да, наших ніби українських політиків? Так є. От, просто тепер відозмінюється ця політика через двостороннє налагодження взаємовідносин між конкретними штатами, Сполученими Штатами та конкретною Україною. І, до речі, недаремно Трамп заявив, що на 100 наступних днів після своєї інаугурації він планує укласти 100 міжнародних угод. Тобто тут протекціоналізм двосторонній, а от відносно Сполучених Штатів реалізується політика такого неоізоляціонізму, коли буде, от пам'ятаєте, коли Трамп заштриховував Північну Америку в прапори, да, Сполучених Штатів в себе в соціальній мережі, і там відносно рішуча почалась динаміка по Мексиці, по Панамському каналу, по Гренландії, по Канаді. От туди буде направлено зараз, скоріш за все, акцент після, ну, от, наступних 100 днів після його інаугурації. Тобто те, що зараз відбувається відносно зменшення ролі Сполучених Штатів в світі, це абсолютно Процес. І будуть, от послухайте дійсно мої прогнози, скоріш за все, Штати дуже мінімізують забезпечення європейської безпеки. Вони будуть поступово виходити з цих контурів. Роль Сполучених Штатів буде зменшуватись в ООН. Вже навіть деякі республіканці законопроект розробили, щоб взагалі Штати виходили з Організації Об'єднаних Націй, тому що вони вважають, що це їх також обтяжує, як і Паризька угода кліматична, як і ВООЗ, як і все інше. Не будуть вони виходити?
Так, звідки вони вже встигли повиходити. Так, а пане Олексію, а які це матиме наслідки для України?
Звісно, будуть вони виходити із НАТО, да, будуть вони виходити,
Давайте про це поговоримо, тому що все ж таки тут Сполучені Штати Америки тривалий час були союзником, партнером, якби надійним досить, да, для України. А що буде тепер і які це матиме наслідки для війни?
да, повторюю ще раз, будуть вони виходити і з НАТО, і з інших міжнародних інституцій, і взаємовідносин з партнерами, які вважають, що вони їх обтяжують. Обтяжують політично, обтяжують фінансово, а вони зараз на шляху економії грошей. І це важливо, розумієте, це дуже важливо, тому що коли ми бачимо, що Трамп намагається скорочувати державних службовців, це на внутрішній рамці, да, на зовнішній він взагалі ліквідує USAID, намагається закумулювати кошти, щоб зменшити державний борг, який в Сполучених Штатах зараз просто піковий, і скоро потрібно буде знову ж таки, ну, продовжувати розуміння або йти по старій парадигмі взаємовідносин перекредитування щороку і збільшення стелі державного боргу, або потрібно просто його буде, ну, погашати. І на цьому фоні сподіватися, що зараз Сполучені Штати будуть так само, як і за попередньої адміністрації, витрачати величезні кошти на підтримку України, як і будь-кого іншого в світі, Європи, як раніше Афганістану.
Цього більше не буде, так? Тобто на цьому можемо ставити вже хрест.
Тобто такого більше не буде.
Угу.
Правильно. Тобто це потрібно сприймати дуже чітко.
А продавати зброю Україні будуть Сполучені Штати Америки?
А ще раз повторю, це потрібно сприймати не виключно як політику, направлену проти України. Така політика зараз реалізується Сполученими Штатами по відношенню відповідно до всіх, в яких їхня адміністрація в цілому доктринально Сполучені Штати мали відповідні взаємовідносини. Продаж зброї – це трошки інше. Продаж зброї – це про гроші. А Трамп дійсно про гроші, тому я глибоко переконаний, що, звичайно, продаж зброї – це те, що буде його цікавити, і це те, від чого він не відмовиться.
Єдине, що зараз в чому проблема продавати зброю Україні, це те, що Трамп хоче досягнути політичного результату в двосторонньому треку взаємовідносин з Російською Федерацією. А там не тільки його політична амбіція по врегулюванню російсько-української війни і отримання статусу глобального миротворця, можливо, і Нобелівської премії миру. Ні, там ще і Арктика, відтягування від Китаю, ресурси, Північний поток, космос і інструменти ядерного стримування. Тобто він планує, як <laughs> виражається сам Трамп, розігрувати ще з ними багато карт. А якщо він зараз почне продовжувати політику минулої адміністрації, яку він так люто критикує під час кожного свого публічного виступу, тоді йому зададуть питання: а чому ж ти їх критикуєш, якщо ти робиш рівно те саме? Тому по цілому ряду факторів, як прямих, так і опосередкованих, звичайно, Трамп не буде продовжувати політику прямої передачі зброї України, але продавати, наприклад, через європейців, звичайно, буде, тому що напряму від цього залежить його, скажімо так, фінансова підтримка від зброярів. От буквально позавчора вийшла цікава статистика, що 40% зброї, якою виробляється в світі, виробляється саме в Сполучених Штатах Америки.
Тобто вони зацікавлені її продавати, да?
Тобто,
Але тут цікавий момент, що Росія може теоретично переконати адміністрацію Трампа, щоб Штати не продавали Україні зброю.
да.
Чи можуть вони знайти якісь такі фактори тиску на Америку?
Ну, звичайно, вони будуть намагатися це робити. Але разом з тим ми бачимо, що як тільки пішла по динаміці краще угода про ресурси, одразу, буквально коли вчора з'явилася інформація з іноземних ЗМІ про те, що вже 50 мільярдів, 50 мільйонів прямий військовий контракт між Сполученими Штатами та Україною, як певна такий маркер, зондаж, перша ластівка. А це, ну, дійсно, тут же без різниці, правильно? Чи Сполучені Штати нам безкоштовно передають в межах нашої взаємодії, чи ми в них купляємо. В будь-якому випадку це американська зброя, яка використовується проти держави-агресора, да, проти, по суті, росіян. Ну, от. Тому я глибоко переконаний, що навіть цей маркер, цей пробний шар політичний, да, хочете так його назвіть, він буде масштабуватися, оскільки Штати кажуть дуже просту річ. Дивіться, якщо ми досягаємо нашої взаємодії в договорі про ресурси, якщо ми будемо тим самим забезпечувати факторами безпеки американського інвестора, ну то, звичайно, ми будемо і продавати, і передавати Україні зброю, і це вже не буде частиною нашої дискусії з Російською Федерацією. Тому будуть, <laughs> скоріш за все, вони намагатися продавати зброю і європейцям, які, до речі, зараз будуть Стратегічно упиратись, я думаю, чотирма кінцівками відносно цієї історії, тому що, ну, в тактичній перспективі, оскільки зараз ВПК Європи слабкий, да, звичайно, вони критично залежні від американської зброї. Але в стратегічній перспективі вони дуже вже хочуть від цієї залежності відходити.
Тобто і Сполучені Штати, з того, що ви сказали, я роблю такий висновок, що навіть якщо не напряму Україні можуть продавати, то через європейських партнерів все одно можуть це реалізовувати, так? Дякую вам.
Складна історія. Да.
Дякую вам. Дякую, що сьогодні були з нами. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук і керівник Міжнародної асоціації малих громад, був з нами на зв'язку. А на цьому ми завершуємо наш випуск. Звати мене Олена Бадюк. За QR-кодом, який ви бачите зараз на екрані, можете зайти на наш YouTube канал і побачити ще більше наших випусків. І ми обов'язково з вами зустрінемося ще. Залишайтеся з нами.